Чоловік допоміг винести коляску, а сам побіг на роботу. Ми із синочком Максимом пішли гуляти парком. На подив у парку нікого не було, тільки дівчина гуляла з однорічною дитиною. Мабуть, він тільки ходити почав, тому що частенько плюхався попкою вниз. Я милувалася здалека на всі його спроби встати з асфальту і уявляла, як Максимко буде у його віці робити такі самі спроби. Коли дівчина прийшла повз мене, то наші погляди зустрілися. Вона зупинилася поруч зі мною і пильно подивилася, а потім сказала: «Світлано, привіт! Як я рада вас бачити!» Я здивувалась, бо дівчина була мені незнайома. «Вибачте, але я вас не знаю», – зніяковіла я. «Ви, мабуть, не пам'ятаєте мене? Ми з вами понад рік тому в одній лікарні лежали. Ви тоді мені життя врятували». «Олено, Люба, як ти змінилася? І яка чудова у тебе дитина!» Ми трохи поговорили, а коли вона пішла, то я згадала ті часи, коли в мене стався перший викидень. Мене тоді поклали в палату з породіллю, Олена теж там лежала. Дівчина відмовлялася годувати рідну дитину, хотіла віддати її в дитячий будинок. Я тоді поговорила з нею і дізналася, що вона випадково завагітніла до 17 років. Хлопець у кущі, а батьки пригрозили, що викинуть із дитиною на двір, якщо притягне її додому. Коли батьки прийшли до дочки до палати, щоб її відвідати, то я побігла до медсестри і вмовила принести їй дитину, показати бабусеві і дідусеві. Думала, що в них серце кольне, коли вони його побачать. І так воно і сталося. Дідусь узяв онука на руки і сказав: «То він же вилитий я». І вони забрали дитину додому. Наразі Олена вже зустріла доброго чоловіка, який прийняв її дитину. Батьки дівчини душі не чають у онуці, а після викидня через 3 місяці завагітніла я. Адже я була готова всиновити сина Олени, якби вона відмовилася від нього. І я рада, що все склалося у нас двох добре.